Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 8 атак на Запоріжжі. Сили оборони відбили ворожі штурми на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Армія РФ залишила частину недобитків поблизу Новоандріївки, П'ятихаток, Степового та в районі Високого. Воїни 31-ї ОМБР показали відео відбиття ворожих штурмів біля Великої Новосілки та села Новопіль. Окупанти перли БТРами, мотоциклами. Загинули 150 загарбників. Техніка ворога підірвалась на мінних полях та знищувалась нашими артилеристами. Добивали окупантів FPV-дронами. Дякуємо захисникам, а загарбникам горіти яскравіше. Російські нелюди здійснили 449 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області, 7 авіанальотів на Оріхів, Гуляйполе, Малинівку та Новоданилівку. В Оріхові 2 чоловіка отримали поранення. В уніформі Третього рейху та з гранатою в руках запорізькі поліцейські затримали 42-річного жителя Шевченківського району за незаконне зберігання зброї. Вдома у чоловіка знайшли кулемет, гранатомет, 6 гранат, 4 підривачі, протипіхотну міну, майже 400 набоїв різного калібру. Нині він під вартою, йому світить до 7 років тюрми. З прифронтового Оріхова поліцейські евакуювали 77-річного чоловіка. Місто потерпає від російських обстрілів. Правоохоронці закликають жителів прифронтових сіл та міст виїжджати до більш безпечних місць. До окупованого Мелітополя їдуть лікарі з Башкирії. Якісна медицина залишилась десь далеко позаду. Нестачу медперсоналу окупанти намагаються компенсувати за рахунок гастролерів з Ерефії. А поки башкири тренуються на пацієнтах, пропагандони знімають чергову партію відеороликів. Понад 700 тисяч гривень збитків на водоймі біля села Тернівка затримали двох браконьєрів, які попри заборону раколовками виловили 222 членистоногих. Два протоколи і кримінальне провадження. Колорадська стрічка вздовж узбережжя Азовського моря. Так русняві готуються до побєдобєсія в окупованій Кирилівці, а в Мелітополі на дітей натягли військову радянську форму та змусили фотографуватися. Вихідними вигоріло 2,5 гектари плавневої зони Дніпра. Горіла суха трава, очерет та чагарники. Рятувальники приборкали пожежу, яка швидко розповсюджувалась через сильний вітер. Вчора ліквідовували невеликі осередки загоряння. Сморід від пожежі у Запоріжжі відчували і сьогодні. У Запоріжжі чи не найдешевша оренда житла в Україні. Причина – близькість до фронту та обстріли. За даними платформи ЛУН, на початку травня однокімнатну квартиру в Запоріжжі можна зняти за 5 тисяч гривень, двокімнатну – за 7. Для порівняння, у Львові оренда однушки вартує 17,5 тисяч гривень. Крім Запоріжжя, ще дешево в Харкові та Миколаєві, там, де теж регулярно прилітає. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.